Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за лайки, за підписки, за хороші теплі дописи і коментарі, за підтримки мого каналу. Пропоную вашій увазі таро-розклад на тему, що вас назавжди покидає, а що приходить в ваше життя. Ми подивимося. Загадайте себе любиму. Подивимося, розслабтеся. Ми подивимося, що розкажуть нам про це карти. Що вас не завжди покидає? Суперечки, жадність, сварки, лицаря мечів, жадність, важка праця, невезіння. Що вас назавжди покидає? Назавжди покидає вас, що з вами слідкують постійно. І всі проблеми вас покидають, що зв'язані з минулим. То може бути якісь вияснення стосунків. Все це нехороше, що зв'язано з минулим, вас покидає. Що вас покидає? Що печаль. Печаль вас покидає. Душевний неспокій. Та порожнеча душевна, опустошення, невезіння, неудачі, суперечки, сварки і в стосунках, і в житті. А приходить до вас сила, ви відчуєте в собі відновлення сили, енергії, що ще приходить до вас, та самодостатність, здійснення всіх ваших мрій, успіхи в роботі, в кар'єрі, в самореалізації, збільшення фінансових потоків, покращення стосунків. Так?
Що до вас ще приходить? Ну, до вас приходить свято, перемога у всіх ваших справах, як в особистому житті, так і в роботі, зростання фінансових потоків. Гарна дуже карта виходить. Нехай буде так. Пишіть "приймаю". Всіх благ вам. До нових зустрічей!